Всім привіт! Як ви бачите, що я відправляюся сьогодні в C C C. Я знаю, що багато хто з нас любить цей магазин. Це польська компанія, зайнята в галузі виробництва та розповсюдження взуття, але тут не тільки взуття, є аксесуари, є сумки, шарфи і так далі. Ну що, поїхали дивитися на новинки. Багато представлено європейських брендів, американських. Будемо дивитися. Кросівочки ви бачили від Reebok, є ще чорні базові, ціни досить приємні. В C C C завжди ще є знижечки на багато позицій, різні акції. Подивіться, які вони класні, які вони модні, вони легесенькі досить. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще є в чорному кольорі. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник і текстиль. Є шарфи красиві, базові, є на знижечці. Цей величезний шарф палантин. Приємні кольори, такі приглушені, пастельні і такі м'якесенький на дотик, хоча е, це поліестер п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але класний. І ще мені цей сподобався досить шарф. Він дуже приємний на дотик, великого формату. Це від мережі саме магазина C C C. І тут хороший склад, поліестер з бавовною. І цей шарф на знижці двісті дев'ятнадцять гривень всього-навсього коштує. Від Ласоцький, це польський бренд, така базова, елегантна, класична сумка з тисненням. Застібається на таку акцентну пряжку, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник. І я пішла в відділ Gino Rossi, я вам розказувала в минулому відео. Це реально класний бренд, я сама маю взуття від цього бренду, п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень такі черевики, верх шкіра. Вони такі теплесенькі, з хутром всередині. Навіть мій розмір, треба подумати. Сподобалися зручні, м'якесенькі. Від Gino Rossi елегантна сумка, правда, вона виконана з шкір-замінника. А бренди зараз за ековикористання. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобається дуже фурнітура цього бренду з логотипом, така важка, золотиста, добротна. Ще в такому пісочно-бежевому кольорі є, навіть чуть-чуть до гірчичного. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень Gino Rossi, лофери, красивий бордовий колір, і він в тренді, він модний, він такий красивий, приглушений, верх шкіра, середина шкіра. Як бачите, чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень коштують. А ще такі чорні є чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень з такою акцентною пряжкою, такі лофери, вони на тракторній підошві, шкіра вверх, шкіра середина.
Багато є варіантів, багато є моделей. Така сумка-рюкзак, тут поєднано і текстиль, і шкірзамінник. А, можна носити як рюкзачок, через плече, повністю як рюкзак. Можна ті взяти в руку, три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Сподобалися ще такі від Gino Rossi лофери, а, натуральна замша і такий приємний кор-, е, сірий колір. три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Від Ласоцький красива стібана червона сумка, ручка, а, ремінчик, тут і ланцюг, і шкірзам, а, такий подвійний. Можна потягнути і зробити таку довгу ручку, а можна носити за дві ручки. І ще від бренду Badura. Badura – це теж польський бренд. Красива стібана сумка в чорному кольорі. Теж така фурнітура досить дорого виглядає, три тисячі дев'яносто дев'ять гривень, це теж шкірзамінник. Від Gino Rossi, ну, люблю цей бренд і показую вам, бо дійсно якісний, вартий уваги і дуже стильний, такий має вигляд дорогих речей. три тисячі дев'яносто дев'ять гривень коштує ця сумка-рюкзак і базовий чорний колір. Така сумочка клатч від Gino Rossi зараз на знижці вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Які черевики ботильйони теж з цього ж бренду в чорному кольорі. Акцентна фурнітура, вже говорила про цей бренд, що він так, бачите, деталей, уважний до деталей. Навіть на підошві є джі ар, це шкіра повністю. Від Ласоцький є такі плетені, з плетеної, якби шкіри, ну, шкір, екошкіри, такі рюкзачки, сумки. Різні кольори є бежеві, чорні, коричневі, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Від Бадура чоботи, черевики, натуральна шкіра, якість теж дуже хороша. Видно, що вони виконані дуже якісно. І цей бренд я теж мала, можу сказати, що довго носилися, просто аж надоїли, нічого їм не було. Тому можу рекомендувати вам.
Така сумка-портфель підійде до ділового стилю, стібана від бренду Бадура. І зараз на знижечці дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Запитуйте про різні акції в працівників магазину, тому що зараз дуже хороші пропозиції, пропозиції на сумки, від якої суми ви купляєте, теж є знижки. Тобто є багато акцій на даний момент. Так що зараз саме час піти обновити свій гардероб і попасти на всякі там такі плюшки від цієї мережі C C C. Це от така ціна, але коли ви приходите в магазин, то там ще додаткові є знижки, є через від якої суми ви берете, є на сумки, там теж є різні акції. Від Ласоцьки і черевики на тракторній підошві. Це шкіра дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще з таким, бачите, типу схожий, але вони мають а, червоний такий колір комбіновані. Від Ласоцьки дуже красива, елегантна сумка, теж підійде до ділового гардеробу. Такий формат, можна туди і ноутбук, планшет помістити, аркуш, папку. Від Ласоцьки така з тисненням бордова сумка, теж мені дуже сподобалася. Колір такий винний, колір бургунді. І зараз знижечка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є великий асортимент чоловічого взуття, дитячого. Якщо вас цікавить ця категорія, напишіть в коментарях, зроблю огляд. три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, такі кеди, і вони шкіряні. Він Nine West, відомий досить бренд, це американський бренд. Такі черевики, підбори акцентні. А це шкірзамінник три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ще в такому бежевому кольорі є приємний колір і така сучасна досить модель. І ще такі є. Це шкіра була. Це була шкіра, я перепрошую, це не був шкірзамінник, а була шкіра. А від німецького бренду, він правильно Рікер, читається Райкер. Такі кросівочки. І ще є такі тапулі, вони з натуральної замші, шкіра, тобто верх, повністю шкіряні, хутро натуральне. Подивіться, які милі, легесенькі, які красиві а, черевики. Ну, вау, просто сподобалися від Nine West.
дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник. Ще такі красиві є черевички. Елегантні, тридцять сьомий розмір, ну, розміри різні є. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник. Теж є багато шкарпеток. Це в чоловічому відділі я побачила двісті дев'яносто дев'ять гривень за три штуки, це не є дорого, якісні шкарпетки. Теж є спортивні топи, спортивні труси. За два спортивних топа від Reebok тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Хороший склад. Тут бавовна, еластан. І від Reebok є труси, а три пари. І за три пари тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Можна одразу собі придбати цілий комплект. Від Puma є кросівки, є кеди. А, такий приємний рожевий колір, комбінований з синім, досить легкі, зручні. А, це шкірзамінник три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. І є в блакитному кольорі. Ще мені сподобалися такі адідаси, теж дуже ніжні, приємні кольори, висока підошва, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Від Adidas такий зручний рюкзак тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він має пару відділень, має внутрішні кишені, має бокові кишеньки для водички. Є Adidas в такому червоному насиченому кольорі, досить яскравий. тисяча дев'яносто дев'ять гривень, він має тільки одне відділення. Ну і хантери, появилися ще моделі нові хантерів. Ви знаєте, що Хантер – це англійський бренд, досить недешевий, якісний. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, виготовлені з гуми. Така красива яскрава рожева сумка шопер три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень від Juicy Couture.
І ще така є менша, меншого формату з довгою ручкою. Можна носити довгу ручку, короткі ручки. Це шкірзамінник. Ще є в чорному, з таким акцентним брелочком, з металевим лого. Теж дуже крута сумка. три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі Оксфорди тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І стильні кеди на високій підошві тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну і така сумка елегантна на знижці. Вона містка, може підійти до ділового гардеробу в чорному кольорі. Є довга ручка. На знижці тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Від Polo Club Beverly Hills такі черевики високі. три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сподобалися такі кеди від Polo Beverly Hills. дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник. Величезний асортимент завжди поповнюється від бренду Mexx. Ось така сумка теж стібана. Зараз ем, саме такі сумки досить модні. Такий вибір був товарів. Всім па-па! Цілую, обіймаю, до зустрічі!